Київ, 1 кілометр, готовий таунхаус. Є на закритій території, а саме цей він знаходиться з фасадним заїздом. Можна заїхати прямо з вулиці, парковка є і своя зона відпочинку. Скільки він загальною площею?
116 квадратних метрів, 102 тисячі 800 доларів коштує. І ще фішечка, от там ми щойно з тобою говорили, жартували, що зараз роблять, якраз саме зараз роблять у нас набережну повністю озеро.
Там озеро є зовсім поруч.
Да. Да, і так якось час часу складається, що ділянку, яку ми купуємо, де будуємо, коли ми її купуємо, там немає ще інфраструктури якоїсь, хоча вона тут уже є, але тут прям буде взагалі класно, прям ціла набережна. Вона тут просилася прямо в цьому самому місці, це центр Петропавлівської Борщагівки колишній.
Да, це фактично виїзд, заїзд до Києва, дуже зручна локація і логістика. Зараз покажу вам ще парковку. Ось тут власне паркомісце, і сусіди вже роблять ремонт. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.